Слово, чому ти не тверда, як криця, що серед бою так ясно іскриться? Шукай рідною, шукай українською.
Не оцуравсь того слова, що мати співала, як малого повивала. Не цурайся й ти, шукай рідною мовою, друже.
Знаю, Україна моєму серцю мила, я по-українськи молитися вчила.
Лупайте сю скалу, нехай ні жар, ні холод не спинить вас. Гугліть українською.
Дух часу такий, що мусимо приділити увагу пошуку інформації.
Свободу не спинити. Нашим природним середовищем стало вже змагання, змістом нашого життя – боротьба.
Народ мій є, народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ.
Змагайся і шукай, вдивляйся в очі пристрастей і зречень, шукай українською.
Я прожила весь свій вік, ідучи однією дорогою і не звертаючи вбік. У мене могли бути помилки, слабкості, але у головному я ніколи не опоганила себе відступництвом.
Допоки народ живе, живе і його мова. Україна – моя земля, українська – моя мова. Це моє.